Всіх вітаю! В попередньому відео я разом з вами сіяла петунію сорту Тайдау. А сьогодні хочу вам розповісти про ще одну справжню суперзірку – петунію петхоа. Ви, напевно, чули про неї, але чим вона настільки особлива? Чому її називають ідеальною для зайнятих та початківців? Зараз розповім вам всі її секрети, плюси та мінуси. Петхоа – це не просто петунія, це унікальний міжвидовий гібрид між петунією та калібрахоа. Візуально вона дуже схожа на петунію, такі ж великі яскраві квіти, але її сила в генах калібрахоа. В попередніх відео я вже розповідала про унікальність цієї маленької квіточки. А зараз ось чому особлива петхоа. Вона має незламну стійкість до дощу та вітру, і це головна її фішка. Її пелюстки міцніші, ніж у звичайної петунії, тому після сильного дощу або грози квітучі кущі петхоа не перетворюються на мокру побиту масу, а як ні в чому не бувало, продовжують квітувати. Вам не потрібно постійно обрізати відцвілі квіточки, вона сама їх скидає і на їх місці одразу з'являються нові бутони. Це економить купу часу, забезпечує безперервне акуратне цвітіння з травня по жовтень. Петхоа дуже швидко нарощує масу і формує щільну, компактну, гарну кулю, усіяну квітами. Вона ідеальна для кашпо, подвісних кошиків та контейнерів. Не потребує особливого догляду. Стандартний полив і регулярне підживлення раз на тиждень для кращого цвітіння – це все, що їй потрібно. Поливати її потрібно, коли верхній шар ґрунту просох, та уникати переливу. До речі, для тих, хто забуває підживити петунію, її можна регулярно поливати слабким розчином мінеральних добрив. Але не забувайте про полив і чистою водою, тому що рослинам треба відпочивати. Петхоа полюбляє сонячні місця, легкий ґрунт з гарним дренажем. На початку росту для кращого кущення її можна прищипувати. Далі вона формується сама. Зрізані пагони дуже гарно вкорінюються, тому не поспішайте їх викидати. Вони вже через тиждень після вкорінення можуть зайняти пусте кашпо або місце в саду. Петхоа не відрізняється особливо кольоровою палітрою, має звичайні кольори, але з переливом і особливо яскраві жовті відтінки, тому якщо ви фаворит жовтого, зверніть увагу саме на цей сорт. А поки ви будете планувати квіткові композиції цього року, хочу вам подякувати за перегляди, коментарі та лайки. А зараз всім гарних квіткових композицій та до зустрічі!